Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що після зустрічі з главою Кремля Путіним в Китаї в нього з'явилося декілька послань і думок, які він хоче передати нашому президенту. Про це Фіцо написав у себе у Фейсбуці, повідомляє включно «Європейська правда». Він зазначив, що його зустріч із Путіним тривалу годину, е, пробачте, тривала ця зустріч безпосередньо годину, е, і зосереджувалася насамперед на війні Р Ф проти України. Зокрема, словацький прем'єр розповів, що в ході зустрічі Путін поінформував його про свої переговори з президентом С Ш А Дональдом Трампом на Алясці та про перспективи припинення розв'язаної ним війни проти України. Що ще додав він, цитую: «З цієї важливої бесіди я зробив декілька висновків і послань, які маю намір передати в п'ятницю українському президенту Володимиру Зеленському».
Щодо терору з боку рашистів, також уже певна реакція з'явилася і від лідера нашої країни Володимир Зеленський. Це прокоментував у себе у телеграм-каналі і далі буду цитувати. Зараз усі необхідні екстрені служби, енергетики, залізничники працюють для ліквідації наслідків російського удару. Черговий масований удар. Загалом п'ятсот двадцять шість засобів ураження, серед них більше було п'ятсот ударних дронів і двадцять чотири ракети. Основні мішені – це цивільна інфраструктура, зокрема енергетичні об'єкти, транспортний вузол, навіть гаражний кооператив та, як уже стало звичним для росіян, житловий сектор. За цю ніч у різних регіонах нашої країни пошкоджені десятки житлових будинків. Триває ліквідація пожеж. Очевидно, що це показові російські удари. Путін демонструє свою безкарність, зазначає Зеленський, і це точно вимагає реакції світу. Тільки через відсутність достатнього тиску, передусім на економіку війни, Росія продовжує цю агресію. Саме про необхідність сильних заходів тиску будемо говорити з партнерами цими днями. Вже за кілька годин Данія, саміт України, держави Північної Європи та Балтії. Готуємо відчутне посилення для України. Сьогодні ввечері двосторонній формат у Франції. Координуємо наші зусилля, дописує Зеленський. Також готуємо формат коаліції охочих і нові кроки у відносинах із Євросоюзом та Сполученими Штатами. Дякую всім, хто допомагає. На кожен російський удар потрібна реальна відповідь, зазначив лідер нашої країни Володимир Зеленський. Ну і знову ж таки бачимо і реакцію з боку наших партнерів. Зокрема, поговоримо про чергове занепокоєння та підняття літаків з боку Польщі, адже вони перебували, як завжди, в бойовій готовності. Польща підіймала літаки під час російської атаки на Україну. І через російську атаку по Україні польська армія знову піднімала літаки. Це робиться для захисту повітряного простору країни від можливого втручання озброєння. Про це також уже повідомляють наші колеги з посиланням на оперативне командування Збройних сил Польщі.
Росія в ніч проти третього вересня здійснила ракетно-дронову атаку по Україні. Західні області також зазнавали обстрілів через небезпеку для прикордонних з Україною районів. Польща та країни-союзники підняли в небо авіацію. Удари Росії по українських об'єктах змусили оперативне командування зе ес Польщі провести всі необхідні процедури. Так, військові превентивно застосовували авіацію для забезпечення безпеки польського повітряного простору. Ну і, як написали в повідомленні, польські та союзні літаки інтенсивно діють у повітряному просторі, а наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки перебувають на найвищому рівні готовності. Відомство додало, що воєнне командування Польщі продовжує моніторити поточну ситуацію, а сили та засоби повністю готові до можливої потреби негайно реагувати на загрози. Ну і, до речі, якщо ми говоримо про те, що відбувається в повітрі, варто зазначити, що літак президента Литви не зміг одразу приземлитися, і все це через дрон. Адже, за даними Flight Radar двадцять чотири, борт президента Литви вилетів о дев'ятнадцятій десять другого вересня, після чого він певний час кружляв над центральною частиною країни і лише о двадцять першій сімнадцять здійснив посадку у Вільнюсі. Зазвичай прямий рейс до Вільнюса триває приблизно півтори години, але, як уточнює одне із місцевих видань, дрон помітили в районі поблизу Вільнюса. Кому він належить, наразі невідомо, але розуміємо, що буде тут відшуковуватися і російський слід також. До прикладу, у липні поліція Литви повідомляла про безпілотник, який залетів у повітряний простір країни зі сторони Білорусі. Тоді апарат виявився схожим на дрон Гербера, який російські війська застосовують у війні проти України. Ну і можна далі робити вигляд, що нічого не відбувається. Дійсно бачимо, що час працює, на жаль, проти країн НАТО, але він ще є для того, аби почати діяти активно першими. Про це, до речі, дописував і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, зокрема, коли коментував цю подію. Ну а далі все ж таки про приємне будемо говорити і про роботу наших сил оборони, і про те, як знищується і техніка, і окупанти на території як України, так і не тільки. Адже військово-морські сили знищили швидкісний катер Чорноморського флоту Рашистської Федерації. Ба більше стало відомо, що сім окупантів знищено, а чотирьох поранено. Певні деталі вже від військово-морських сил з'явилися. Також стало відомо, що вони знищили швидкісний катер Чорноморського флоту Р Ф. І про це йдеться у повідомленні, зазначається в середу, третього вересня. Швидкісний катер росіяни намагалися доставити підрозділ повітряно-десантних військ. Ну і під час операції українські військові ліквідували сімох окупантів, ще чотирьох поранили. Так стало відомо, що двадцять восьмого липня військові департаменту активних дій ГУРМО України також висадилися на Тендрівській косі та ліквідували позицію росіян. Тобто бачимо, що це вже відбувається не вперше. І тоді в розвідці зазначили, що ліквідували особовий склад загарбників, комплекс РЕБ, а також радіолокаційну станцію «Роса». Бачимо, що дійсно наші сили оборони, військово-морські сили Збройних сил України також виконують титанічну працю кожного дня, намагаються робити все можливе і неможливе, щоб втрати з боку окупантів були дійсно великими, щоб вони зазнавали цих втрат кожного божого дня. Ну і бачимо, що також неспокійно останніми днями і на території тимчасово окупованого півострова Крим. Адже, знову ж таки, і місцеві дописують, і пропагандисти пишуть, що чують вибухи, бавовна в них там лунає.